Вона біля школи. Я була.
Я в
Ти пішком десь довго йшла. А церква старовинна чи зараз побудували?
Старовина.
Ага, я дивлюся, що купола,
Ага.
Зараз просто попри...
гонти, е, гонти зняли, а бляху поставила, купола позолочені.
Так, так.
Це сільський цвинтар, так?
Московський патріархат.
Ні, то Київське.
Патрія. А є поперечка там. То сільський цвинтар, так? Да?
Так.
Де ти своїх поховала, Наталка?
То не моя мама.
Це не твоє, ні?
Нашу вон тільки купол трошки видно.
Он зараз, а он, бачиш, людина справа, дивишся по долині, вон купол
Да вдалині.
А, бачу, бачу, жовтий, жовтий.
а там попередньо
А ми біля неї будемо їхати ближче. То ми вже зараз будемо повертати.
Та, отам вона. Коли круг ми зробили, дуже добре.
Ото ще ті круги, якби ще на карту подивила вдома е, на цьому в інтернеті, на карті, би ж ви і так не їхали. Села позаписуй тільки, щоб їх не забули.
Та я, ми ж, я спеціально до вас говорила, щоб уточнити сюди.
Ага.
О, комнати. Я думала, що сюди будемо.
Я десь тут маю повертати, але я не знаю. О, Іра.
А твоя хата біля твоєї церкви десь там?
Далеко, ще вісім кілометрів.
А машиною ми під'їдемо до хати, чи треба підніматися вгору?
Треба пішки йти три кілометри.
Що, серйозно? О, то я.
То що де він їде? Ну?
Будемо топати ще.
І добре, потопаємо.
А ми бачимо.